Вітаю вас, це програма «Поміж рядками». Одну за одною суди відкривають справи про банкрутство облгазів. Як цей принцип доміно відчують на собі споживачі? Пояснення і прогнози ми розраховуємо отримати від Юрія Корольчука, голови наглядової ради Інституту енергетичних стратегій. Пане Юрію, здрастуйте.
Вітаю вас.
З самісінького початку року, за тиждень, з другого по дев'яте січня, були відкриті справи про банкрутство відразу по шести облгазах. Чому саме зараз і яка вже кількість облгазів і міськгазів підпали під ці справи?
Ну, поки що наразі ми маємо справді рішення по одинадцяти облгазах, тобто почато справи по їх банкрутству. Всі вони мають одного власника, Дмитра Фірташа. І пояснення тому, яке ви задаєте, чому ж саме з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року почалось банкрутство, перестала діяти норма закону про стабільне функціонування паливно-енергетичних компаній в Україні, яка забороняла ну, банкрутство компаній, які носять стратегічне значення і енергетичне для країни. Тобто в тому числі це стосувалося облгазів. Це перша причина така. Друга,
Ну, ну я перепрошую, і там же, власне, ще частка держави. Тобто, так.
найцікавіше насправді, що залишається частка держави, там в багатьох облгазах це фактично двадцять п'ять відсотків.
Так.
Безумовно, з цими двадцятьма п'ятьма відсотками держава не може впливати на рішення для компанії, але вона може отримувати прибутки або може виставляти зустрічні претензії. І найбільш цікавий момент – це те, що «Нафтогаз України», який є власником цих двадцяти п'яти відсотків, перед ним облгази мають значно більші борги, ніж перед тими компаніями, які поки що почали позов банкрутства. Там, наприклад, за два мільйони гривень, за десять мільйонів гривень проти деяких облгазів. А сумарно перед всіма облгазами сьогодні вони винні «Нафтогазу» більше двох мільярдів гривень. Тому «Нафтогаз» міг би взагалі проти них всіх подати позов про банкрутство, але він цього не робить, тому що, я повторюсь, це справді стратегічні об'єкти, які не потребують такого кардинального рішення.
Добре, якщо цей закон продовжать, то ці справи будуть заморожені, справи про банкрутство відносно облгазів?
Ну, скоріше за все, я сумніваюся, що його продовжать, оскільки його не продовжили, власне, з тією ціллю, щоб дозволити Дмитру Фірташу почати цю процедуру банкрутства. Скоріше за все, ми побачимо і далі хвилю банкрутства. Всі фактично більше там тридцяти облгазів, які він сьогодні контролює, вони підпадуть під цю процедуру, і вона має своєю ціллю одне таке ключове завдання – це фактично зачистку зробити. Тобто, що це означає? Це означає те, що компанії, які були акціоновані в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, дев'яносто четвертому, вони сьогодні мають таку, я би сказав, чорну кредитну історію. Тобто, це багато і боргів, які залишилися ще з дев'яностих років, це багато так само можливих судових позовів потенційних, це, можливо, просто можливе навіть рішення того, що приватизаційні рішення і минулого року дві тисячі дванадцятого, і попередні, які були в двохтисячних роках, вони можуть бути оспорені.
наприклад, певною людиною чи організацією, там, чи через два-три роки. І тому для цього робиться зачистка, компанія ліквідується, на її місці створюється дві, чотири, п'ять нових компаній, які вже є чистими, які потім можна передати. І от кому він їх передасть, це головне питання. Передасть він їх «Газпрому».
Пане Юрію, але все-таки чому цей закон, який забороняє справи про банкрутство відносно підприємств паливно-енергетичного комплексу, чому він постійно повинен продовжуватися? Він був прийнятий, якщо не помиляюсь, у дві тисячі п'ятому році. Так. Що це за механізм такий?
Ну, бачите, знову ж таки, при нинішній системі координати політичної, економічної влади завжди вигідно, я би так сказав, мати такий гачок, який можна використовувати. В даному випадку це такий власний гачок, коли постійно продовжували, і різні власники облгазів, в тому числі і з державної сторони, вони намагались між собою домовитися. Тобто певним часом, бачите, продовжували цей закон, от він був до дві тисячі чотирнадцятого року діяв, а з дві тисячі чотирнадцятого року забули в лапках продовжити його.
І все-таки, що це за борги? Це борги е, спричинені тим, що люди мало платять за газ чи не платять за газ? Яка частка цієї причини, скажімо?
Ну, це, це спричинені борги, на жаль, тим, що облгази просто не віддають ці кошти, тому що вони їх фактично затримують. Чому той же ж Укртрансгаз подав позов, або Укргазенерго, яке подало проти Кримгазу позов, тому що ці облгази вони просто їм не віддали кошти, які вони мали їм повернути. А населення, бюджетні організації, як головні, промисловість, тим, тим паче, вони платять на сто відсотків облгазам. Просто облгази, повторимо, візьмемо це слово в лапки, вони забувають перераховувати ці кошти і витрачають їх на свої потреби.
А може ми низьку е, ціну платимо, умовно кажучи, якщо тарифи за комунальні послуги в нас не доведені до економічно обґрунтованого рівня, то що у сфері газів, газу?
Ну, ціна на газ справді, я би сказав, вона сьогодні низька і вона повинна підвищуватись.
Ситуації з облгазами?
Наприклад, якщо сьогодні найменша ціна – це вісімсот гривень, населення платить за тисячу кубометрів, то е, насправді ціна має бути вдвічі більшою, близько десь тисяча п'ятсот — тисяча шістсот гривень. Це для того, щоб розвивати нашу вітчизняну газовидобувну галузь. Але, власне, до проблеми облгазів ціна якраз для населення, для промисловості, для бюджетних організацій, вона не має ніякого відношення, тому що облгаз – це простий посередник, який виконує роль важливу, він транспортує цей газ, він постачає споживачам газ. І ми, до речі, з вами, ви, я, інші організації, вони платять фактично облгазу за те, що він це робить. Є так звані цільова надбавка двохвідсоткова, є тариф на транспортування магістральними газопроводами і газорозподільними мережами, і є так само тариф на транспортування. Вся ця сума десь приблизно виходить десь п'ятсот-шістсот гривень. Це ми з вами, воно закладається нам в тариф, в ціну, власне, на газ, і ми от з кожної тисячі, з кожної вісімсот гривень ми приблизно там гривень сто-сто п'ятдесят, образно кажучи, віддаємо облгазу на розвиток його системи, щоб він стабільно підтримував, щоб не було аварій, повторних якихось трагічних ситуацій. Ну, з іншої сторони, просто облгази часто забувають вкладати ці кошти. І просто-напросто, відповідно, система сама, вона устаріває і потребує все більше і більше модернізації.
Експерти кажуть, що очевидно, що ті, хто подавали позови, не зможуть повернути борги, але вся ця ситуація вплине на інвестиційну привабливість облгазів, тих, які ще, очевидно, не продані. Це дійсно так?
Ну, насправді приватизація облгазів практично вже завершена. Тобто держава залишила за собою частину акцій, а от в минулому році, дві тисячі дванадцятому, в цьому році, дві тисячі чотирнадцятому, продовжиться приватизація, але вже на біржі. Там невеликі пакети акцій. Основна все-таки маса е, облгазів була продана, пакет акцій, точніше, в минулому році, і це дозволило ну, сконцентрувати власникам контрольні пакети. Вони не викупили всі сто відсотків, вони викупили в основному шістдесят-сімдесят відсотків, і це їм дозволяє себе почувати впевнено, проводити рішення зборів акціонерів, такі, які їм потрібні.
І все-таки, яка буде доля цих облгазів? Адже якщо відкривається справа про банкрутство, що потім буде? Банкрутство, санація, тобто оздоровлення, що, як розвиватимуться події?
Ну, логічний крок, тобто, якщо справді продовжується процедура банкрутства, підприємство визначається таким, що справді перебуває в такому стані, яке потребує його ліквідації фактично. Ми бачимо процедуру ліквідації. Ті, хто хоче повернути свої якісь борги, вони вистав-, оголошують про це. Враховуючи те, що облгази фактично власності ніякої не мають, мережі газопроводів належать державі. Тому, скоріше за все, тоді ні «Нафтогаз» не побачить своїх боргів, ні інші підприємства. Якби. І, скоріше за все, ті навіть компанії, які подали, ви вірно зауважили, вони також не побачать ні своїх двох мільйонів, ні десяти мільйонів гривень. Але основна задача, повторюсь, буде така, що компанію ліквідують, її чорна історія зникне і появляться нові компанії чи відкриті акціонерні товариства, публічні акціонерні товариства, товариства просто, які будуть, отримують ліцензії на постачання, транспортування газу для, для споживачів і які зможуть потім викликати вже більший інтерес для тих, кому їх вирішить продати їхній нинішній власник. Це mm-hmm. цікавий момент, тому що насправді тісна, близька зв'язка Дмитра Фірташа і «Газпрому», давній їхній контакт, вона дозволяє просто доволі серйозно говорити про те, що через деякий певний час ми побачимо новим власником цих всіх облгазів українських «Газпром». Яскравий приклад, просто через серед тих одинадцяти облгазів присутні три облгази – це Криворіжгаз, Дніпрогаз і Харківміськгаз, які належали колись російському підприємству Вексельбергу, але який він передав їх «Газпрому». У Росії весь він свій бізнес газовий передав «Газпрому». А тут чомусь ці підприємства не отримали офіційного статусу, що вони належать «Газпрому». Вони перейшли під контроль Дмитра Фірташа так само.
Ще влітку, коли відбувалася ось ця приватизація облгазів, то голова фонду держмайна заявляв, що серед головних претендентів на купівлю пакетів був «Газпром» і ряд російських компаній, але вони, тим не менш, в переважній кількості не перемогли.
Так, ні, власне, навіть Рябченко він чітко називав, що «Газпром» так само може взяти участь у приватизації, але Ми цього не побачили, і «Газпром», зрештою, сам відмовився публічно. Вони сказали, що вони поки що не, не зацікавлені в цьому. Хоча я думаю, що вони кривлять душею, оскільки неодноразово навіть під час газових переговорів виникало питання, що їх цікавить, окрім магістральних газопроводів, так званої труби великої ге те ес, їх цікавить так само і газорозподільна мережа. Вона ж величезна в Україні, двісті шістдесят тисяч кілометрів. І вона, до речі, продовжує зростати. Якщо взяти станом на от десять років назад, дві тисячі четвертий рік фактично, то була десь приблизно сто вісімдесят тисяч кілометрів, а сьогодні вже двісті шістдесят. Тобто постійно будують, села газифікуються, люди платять газ, попри присутні, звичайно, моменти, що газ дорогий, але він залишається одним з найбільш надійних джерел енергії, в тому числі, в першу чергу, для населення в сільській місцевості.
А яка все-таки вигода «Газпрому», адже поки що вони збиткові, ці підприємства?
Насправді вони не є збитковими, тому що той же ж регулятор, компа-, ну, комісія регулювання електроенергетики, вони закладають п'ять відсотків прибутку для облгазів. Облгази отримують прибутки при нормальному функціонуванні, при нормальному менеджменті. І це показали, до речі, власне, ці підприємства Фірташа, які йому належать. Він, можна так сказати, там навів порядок, і вони почали отримувати прибутки. І в будь-якому випадку ціна на газ, коли буде зростати для населення, а це обов'язково буде і для інших споживачів, бюджетників, теплокомуненерго, так само, які отримують облгази газ, то складова, відповідно, оця транспорту, постачання, вона буде також зростати. Відповідно, ця сума буде більша в облгазів. Тому насправді «Газпром» цікавить одне – величезний ринок збуту. Тобто, тому що тут, ну, все-таки проживає сорок мільйонів майже людей, якби діє багато підприємств, теплокомуненерго, яким би стан не був економіка, але газ всі споживають далі. Тому це просто-напросто величезний дохід, враховуючи те, що в Європі «Газпрому» вдається вкусити буквально там ринок споживачів на один, на два, на три мільярди кубометрів, а тут населення, теплокомуненерго це близько там тридцяти мільярдів кубометрів постачають і споживають.
Пане Юрію, а що, що це означає для населення, умовно кажучи, тиск газу буде кращий, гірший?
<clears throat> Ну, я боюсь, що навіть якщо «Газпром» стане власником цих облгазів, то якість особливо відразу не поліпшиться. Вона може поліпшитися, власне, через інший момент цікавий. Паралельно цим процедурам банкрутства, так, ми матимемо створення, як я вже сказав, нових двох, трьох, чотирьох компаній. І ми водночас, Україна, цим самим виконуємо вимогу другого енергопакету. Ми приєднали до Європейського енергетичного uh-huh. товариства, і ми виконуємо зобов'язання, ми приводимо своє законодавство цього рівня. І у нас є так звані визначені кваліфіковані споживачі, тобто це ви, я, глядачі, і вони матимуть право з дві тисячі чотирнадцятого-дві тисячі п'ятнадцятого року самі вибирати своїх постачальників газу. Сьогодні це неможливо, сьогодні одна компанія у нас є. А власне після банкрутства цих компаній буде створено декілька і буде створена конкуренція. І це, можливо, справді дасть поштовх поліпшення сервісу, можливо, і справді покращення контролю за якістю газу, бо багато скарг на те, що він буває, там, не догріває чайник, наприклад, не, не п'ять хвилин, а десять треба гріти. Тому це, можливо, і буде фактором позитивним в тому кроці. Але, повторююсь, безумовно, державі краще було би зберегти якусь частку власності у цій сфері.
Але найближчим часом послуга не погіршиться, якість цієї послуги? Поки
Я думаю, скоріше за все ні, тому що навіть в процедурі банкрутства все одно компанії виконують. Це справді стратегічна сфера, і ті люди, які працюють в ній, вони поки що відповідальні, слава Богу, нормально роблять свою роботу. Те, що бувають якісь випадки, безумовно, це екстраординарні такі події. Тому в даному випадку в Україні ще дуже мало різних таких критичних ситуацій. І система газова, до речі, працює набагато краще поки що і знаходиться в кращому стані, от мережі газорозподільні низького тиску, це для населення, ніж, наприклад, електричні мережі. Вони потребують величезних змін і модернізації. А тут краща ситуація.
свого часу ряд банків врятували, саме державне рефінансування врятувало. В даному випадку це можливо? Держава може втрутитись?
В банкрутство облгазів?
Так.
Ну, я думаю, що скоріше за все, якщо буде політичне рішення, тому що тут все-таки вже економічна складова працює, якщо політичне рішення буде, то можна це все відіграти назад і призупинити процедуру банкрутства. Проте, знову ж таки, держава повинна чітко знати, для чого вона це робить. Тобто, якщо, звичайно, не бажати передавати це в майбутньому «Газпрому», то банкрутство тоді варто все-таки призупинити.
Е, скажіть, а якщо от говорити безпосередньо про вартість газу для населення, то прем'єр Микола Азаров сказав, що ми не можемо піднімати настільки ціну, як це вимагає ем ве еф. А наскільки можуть підняти вартість газу для населення?
Ну, той такий М В Ф, до речі, пішов, послабив свою вимогу. Раніше вони вимагали, щоб ціна на газ зросла для населення на п'ятдесят відсотків, а в минулому році фактично вони визнали так напівпублічно, що в своїх аналітичних записках, що можна на двадцять відсотків піднімати і навіть протягом не одного року, а двох. Тобто, скоріше за все, ми протягом дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого року побачимо підвищення ціни на газ, оскільки цього не можна уникнути, від цього залежить е, нормальний стан функціонування вітчизняного газовидобутку. Тобто, чим більше ми будемо видобувати свого газу, тим він буде дешевше, як це не парадоксально, для населення. Мається на увазі, дешевша ціна буде зберігатись. Тому, скоріше за все, ми будемо бачити от вісімсот гривень нинішніх, які платить населення за тисячу кубів, хто споживає до двох з половиною тисяч, то десь приблизно буде зростати там до тисячі гривень от протягом цього наступного років, але не більше. Скоріше за все, просто зважаючи на те, що справді в державі визначена така соціальна якби привілегія, і справді, ну, в Україні не європейські зарплати, якби, і тому порівнювати з Європою дуже складно. І дуже багато пенсіонерів, так само дуже багато пільгових категорій. Просто треба продумувати для держави, наприклад, як краще компенсовувати, не просто давати знижку, а можливо, справді цільова адресна допомога, можливо, людині виділяти кошти, які вона буде знати, що вона може потратити на знижку на газ, чи може, наприклад, потратити на щось інше. І людина буде вже диференціювати свої витрати, я би так сказав.
Стосовно переговорів про вступ до Митного союзу, ось урядовий уповноважений з питань співпраці з Росією Валерій Мунтян ось як прокоментував питання ціни у сто шістдесят п'ять доларів за тисячу кубів, яка Могла би бути, якщо ми вступимо в Митний союз. Якщо в Росії і Білорусі газ буде по сто шістдесят п'ять доларів за тисячу кубометрів, а у нас по п'ятсот двадцять, то е, в Митному союзі для нас не буде конкуренція, буде поглинання наших активів російськими компаніями. Кінець цитати. Е, чи дійсно ми можемо отримати в Митному союзі ось цю ціну сто шістдесят п'ять доларів? Якщо так, то скільки вона тоді протримається?
Ну, я боюсь, що до Митного союзу і не дійде, це раз, а якщо навіть і дійде, і Україна справді може отримати знижку на газ е, таку суттєву, то вона, скоріше за все, не буде довго діяти. І через одну причину, що в Митному союзі існує, ну, це спільна організація, яка фактично е, має одні правила гри. І якщо в тій же ж Росії сьогодні ціна на газ е, вища вже, ніж в Україні для населення і споживачів, і у них по плану вища, так, у них фактично більше, ніж сто доларів mm-hmm.
А у них вища, так? При тому, що вони його видобувають.
сьогодні для населення. І вона по плану далі зростає, тобто є у них в Росії прийнято рішення про те, що ціна має бути економічно обґрунтованою, і фактично вона буде наближатися, ну, практично до європейських цін рано чи пізно. Такий у них план. І тому Україна, навіть якщо отримує знижку, то це буде, скоріше за все, бонус для України такий, який протримається, ну, в кращому випадку декілька років, от як для Білорусі дешева ціна за те, що вони продали свою ге те ес. А далі на цьому, я думаю, щастя завершиться, і ми будемо отримувати таку саму ціну, як в Росії, а то і вищу, можливо. Звичайно, цікавий момент, знаєте, от ви так сказали, але висока ціна на газ, от він каже, п'ятсот більше доларів, вона водночас стимулює більш енергоефективні технології в Україні, використання альтернативних джерел, проєктів нових, які стимулюють, ну, менше використання газу, інших ресурсів, там, розвиток альтернативної енергетики. Там. Тому це все з однієї сторони і мінус, а з іншої сторони, я вважаю, що це все-таки більший плюс, тому що це заставляє все-таки Україну економити.
І все-таки от якраз я хочу поставити питання з приводу ефективного використання газу. Я знайшла коментар під однією зі статей, присвячених саме справам облгазів. Просто людина пише, що в його місті по вулиці такій-то працює когенераційна установка, яка спалює дорогий російський газ для вироблення електроенергії. Це диверсія проти народу України, пише ця людина. Електроенергію можна спокійно виробляти з вугілля, якого в Україні досхочу, на звичайних електростанціях або на атомних, ну або хоча б на гідро, але не з дорожезного газу за, за п'ятсот шістнадцять доларів. Ось думка одного з дописувачів сайту. То ми дійсно неправильно використовуємо російський газ?
Насправді, скоріше за все, глядач, він коли писав цей коментар, він, можливо, не до кінця розібрався, бо когенераційні установки, вони переважно установлені от на вугільних регіонах України або в тих, там, де можна використовувати альтернативні джерела енергії, і вони спалюють теж вугілля, наприклад, або попутний газ метан, який виділяється на шахтах України, і виробляє тепло чи електроенергію. Тому російський газ там, скоріше за все, не спалюють, тому що навіть Україна вже максимально скоротила на електрогенеруючих своїх потужностях використання російського газу, тобто ми за рік, в минулому році з п'ятисот мільйонів кубометрів скоротили до трьохсот мільйонів кубометрів. А те, що вугілля, це дійсно ми спалюємо вугілля на своїх електрогенеруючих підприємствах, Західенерго, Дніпроенерго, Єдине, що Київенерго на газі працює, наприклад. Тому тут нічого дивного немає. А розвиток, наприклад, бачите, ви так продовжили, альтернативна енергетика, це буде давати великий поштовх. Тобто це в першу чергу от Україна і зараз розвивається, і сонячні електростанції будуються. Ми, наприклад, за минулий рік лише там із ста мегаватт до чотирьохсот мегаватт побудували. Якби і вітрові електростанції будуються.
І де застосовують їхню енергетику, енергію?
А вона йде в систему загальну, до речі. Цікавий момент, я навіть скажу такий, що прийнятий закон новий от про внесення зміни до закону про електроенергетику, і там населення, звичайно, може вже ставити собі сонячні установки, наприклад, до десяти кіловат. І якщо раніше це треба було вчинити геройський вчинок, пройти всі кроки, щоб отримати ліцензію на те, щоб тебе купувала держава електроенергію, то сьогодні ти просто подаєш заявку в обленерго, і в тебе забирають цю електроенергію, ти ще й заробляєш на цьому гроші, тому що зелений тариф, він доволі прибутковий. В Європі, наприклад, німці, в Ізраїлі всі ставлять собі сонячні електростанції і продають електроенергію, заробляють на цьому. Чому Україна не може це робити? Тобто це от ціна, висока ціна на газ, вона буде стимулювати всі ці процеси. Просто, безумовно, на все потрібен час. На превеликий жаль, ми відразу цього не зробимо.
Дякую, пане Юрію, за розмову. Дякую, що завітали до нас.
Дякую вам.
Це був Юрій Корольчук, голова наглядової ради Інституту енергетичних стратегій. І ми з'ясовували причини і наслідки масового банкрутства українських облгазів. Програму провела Ольга Ксьонз. Головне поміж рядками. Дякую, що дивилися. До зустрічі. Але ми з Росією таки домовимося про дешевший газ.
Ви знаєте, це таке найцікавіше питання. Я думаю, що домовимося. Домовимося, напевно, все-таки за ге те ес. Тому що отже сьогодні там вони прийняли рішення, що будуть будувати трансанатолійський газопровід. Це, що газ піде з Каспійського регіону.